Дорогі брати і сестри, відкрийте разом зі мною ваші Біблії, Євангелії. Євангеліє від Матвія читаємо з двадцять шостого розділу, з п'ятдесят першого вірша. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та й рубанув раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів ангелів? Але як має збутись Писання, що так статися мусить?» Тієї години промовив Ісус до народу: немов на розбійника вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене. Я щоденно у храмі сидів і навчав, і мене не взяли ви. Це ж сталося усе, щоб збулися Писання пророків. Усі учні тоді залишили його і повтікали. Така історія, дорогі друзі, відома нам до, до дрібниць, ми її повторюємо кожного разу, перечитуємо, коли готуємося до вечері Господньої. І сьогодні в нас велике свято, брати і сестри. Я хотів би, щоб у нас ця свідомість була, що вечеря Господня – це є велике свято. Воно є церковним святом нашим, є особистим. І Христос сказав, це робіть на спомин про мене. Саме так, дорогі друзі, ми е, частіше за все кажемо, ми згадуємо сьогодні страждання нашого Господа Ісуса Христа. Це правильно, але ширше трошки ця заповідь нам пропонує про Христа взагалі. І це і про Його страждання, і про Нього самого, і про Його ставлення до всього того, що відбувалося. І я хотів би, щоб ми наслідували нашому Господу і в день вечері Господній придивлялися до Нього, як Він в тій ситуації поступав, і щоб ми Йому поклонялися, брати і сестри. І ви знаєте, це, що ми прочитали щойно, теж про те, як Господь наш поступав, що робив. Його особливе ставлення до Писання тут показано.
Перед ним великі випробування, настає час великих страждань. І ті, що його заарештували, вони його, як ми знаємо, потім били, принижували, знущалися над ним і врешті-решт потім віддали його на смерть. І ми сьогодні про це читаємо, а Христос про це знав наперед. Знаєте, знав, як кажуть, по повній програмі. Все знав. Але послухайте, чим він стурбований в цей момент. Я думаю, це не по-нашому, не по-людськи. Ми були б стурбовані тим, що нас чекає, лякало б, можливо, те нас, чи ми витримаємо. А Христос наш стурбований ось чим. Як же має збутись Писання? І це питання для нього номер один. І я сьогодні хотів би, брати і сестри, передати цю думку для всіх нас, щоб ми її прийняли глибоко серцем нашим, щоб наше ставлення до Писання було схоже на ставлення нашого Господа. Воно було особливим. І я хотів би сьогодні коротенько про це напередодні того, як ми звершимо вечерю Господню, поговорити, пороздумувати про особливе ставлення Христа до Писання. І перше, що я в цьому відношенні хотів би запропонувати, це, щоб ми побачили, для нього Писання було святим. Знаєте, святим не тільки в тому значенні, що воно виходило від святого Бога, а святим, як кажемо, це для нього святе, це обов'язкове, це обов'язкове, це незаперечний авторитет Писання був для нашого Господа. І коли за Писанням йому належало прийняти те, що він прийняв, жахливу смерть і муки, то наш Господь, це для нього було святим. Знав, що цьому нема альтернативи, нема чогось іншого і не може бути чогось іншого. І він не чекав чогось іншого. І сприймав те по-особливому. Ви знаєте, не лише як час страждань і мук великих, але як виповнення Писання. Це був для нього час виповнення особливої місії, особливої місії, передбаченої Писанням. І Господь знав, що це те, що Неможливо обминути, бо загине тоді все людство. Те, що призначено за Писанням, треба було йому виконати. Це його місія була, його особливе місце у промислі Божому. І він так ще сказав, коли був в небі, брати і сестри, коли ще все це і втілення, і все це було попереду, він сказав до Отця Небесного: ось іду, щоб волю твою чинити, Отче. Ще там, брати і сестри. І Господь хотів це передати і своїм учням, які його оточували, що він інакше і не хоче. Чуєте, не то, що він, це для нього щось таке, ну, хочеш, не хочеш, а він іншого і не хоче, бо так написано і так має бути. І написано для нашого Господа це вичерпана розмова. І коли учні цього не розуміли, наш Господь гнівався на це. Коли Петро казав: хай не буде цього, Господи, з тобою, будь милосердний до себе. Брати і сестри, Господь наш хотів перелити іншу свідомість у своїх учнів. І він бачив невірний погляд на Писання. Знаєте, в чому невірний погляд на Писання? Він поширений, цей погляд, брати і сестри. Це не тільки тоді в учнів був, у Петра був, а те, що начебто є щось краще за те, що написано. Є така думка, брати і сестри, десь, можливо, не висловлюють її, але думають, що є щось краще, аніж написано. І це початок має від самого Едему. Коли Господь сказав, і то мало бути так, як Він сказав, а Єва і Адам подумали, що можна ще щось краще. І те краще ми знаємо, чим обернулося для людства. І сьогодні плоди того в лапках кращого пожинає людство, брати і сестри. І скільки придумок всіляких було за всі часи, і то у віруючих людях. Фарисеї придумували різні речі і думали, що вони цим покращують написане. А то були відступи від Писання, брати і сестри. І знаєте, і сьогодні, коли ми дивимося в світ отого всього, що людьми попридумувано, і то віруючими людьми, коли вдивляємося в ті придумки всі, то то теж є десь, можливо, в основі думка, що можна щось ще краще, покращити, ніж написано, але то є, по-російськи сочно так кажемо ми, заблуждення, брати і сестри, то є заблуждення. Саме краще є те, що по Писанню. І ви знаєте, я навіть сказав би, це, мабуть, не зовсім точно я кажу. А єдино правильне, гарне є по Писанню, а все, що не по Писанню, воно нікуди не гідне, брати і сестри. Оце так нам треба розуміти. І наш Христос в свій голгофський час, в своєму ставленні до страждань, до смерті на хресті, проголосив саме таке своє ставлення, відношення до Писання. Він хотів, щоб це засвоїли учні Його, і сьогодні ми, що то є єдине, що по Писанню правильне. І так хай Господь благословить нас сприймати Писання. Брати і сестри, і коли Слово Боже нам пропонує волю Божу, щоб ми робили так, а не інакше, то не сприймаємо це як ускладнення для нашого і без того непростого життя. Нам інколи здається, що те, що пропонує Слово Боже, це як певні ускладнення. Це ж так важко, Господи, хай трошечки наче буде. Не так, дорогі друзі, а сприймаємо, як все те, що говорить Слово Боже, це є справжнє вирішення наших труднощів і наших проблем. Брати і сестри, справжнє, справ... і єдине. І не шукаємо шляхів, щоб обійти те, що написане. Бо це ми робимо проти себе, брати і сестри. Я хотів би цю думку, щоб ми засвоїли. Ми думаємо, ну, не так, як написано, але в моїх інтересах. Ні! Проти своїх інтересів йдемо, коли йдемо проти написаного. І ще одне, коли Господь приймав оте, що Він прийняв, Він бачив у цьому, що йому було запропоновано Отцем Небесним, по Писанню написано, що він мав прийняти. За цим бачив свого великого Отця Небесного, його велике любляче серце. І знаєте, і десь наш Господь радів тому, що може робити по серцю отцівському. Ми цитуємо золотий вірш Євангелія. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, а мав вічне життя. Брати і сестри, хто це сказав? Христос. Дав. Кого дав?
Його. І що за цим словом дав, брати і сестри? А за цим словом дав муки великі, страждання, смерть найжорстокіша. І ви знаєте, і тягар всесвітнього гріха на ньому. І це Господь нам проголосив не на трагічній ноті. І ми це і текст не як реквієм якийсь цитуємо, а як гімн, брати і сестри, саме світле, що є тільки в Слові Божому в цьому вірші. Бо так його проголосив наш Господь Ісус Христос. І так Він читав і сприймав Писання. І хоче нам сьогодні передати, щоб і наше ставлення до Писання було саме таким. Це перше, брати і сестри. А тепер друге. Христос не лише сповідував отакий благословляючий погляд на Писання, але Він абсолютно був підкорений Писанню. Підкорений Писанню. І коли ми читаємо оце, що ми прочитали, бачиться, що Господь категорично відкидав всілякі спроби, намагання людські стати на проти цього всього, щоб це не сталося. Знаєте, тоді Петро казав, побачив, всього мало, я кажу, хай не буде цього з тобою, то я тепер захищу його. І меча витягнув. А Господь каже, сховай, сховай. Знаєте, сховай не тільки в значенні, що ти ж бачиш тут нерівні сили, що ти затіваєш тут? Це авантюра? Ні, не так, дорогі друзі, сховай. Це не потрібно, бо це протирічить Писанню. Так має бути, так має бути. І ви знаєте, я думаю, це не тільки мій такий погляд, і у вас він десь, можливо, ми критично оцінюємо поведінку учнів, а там під час голгофських подій. Написано, тут ми прочитали, що вони повтікали. Ви знаєте, це, можливо, саме краще, що вони могли зробити, брати і сестри. Бо уявіть собі інше. Уявіть собі їхню активність там на Голгофі. І вона була б супроти Писання. А знаєте, а дійсно, що б їм побажати було, це щоб вони стояли під хрестом, так як оті жіночки стояли, написано, під хрестом, і там названо тих жіночок, брати і сестри, сестер наших. І щоб вони стояли там і молилися. Оце було б, оце було б Висота їхня. Оце була висота. А все інше не потрібно було. І ви знаєте, Господь наш не тільки відкинув людські спроби такого роду, як у Петра, оце, а навіть коли йому підносили анестезію, сьогоднішньою мовою говорячи, уксус, змішаний з жовчю, Господь наш відкинув. Не хотів полегшення ніякого. Він хотів випити чашу до дна, брати і сестри, і випив її. І випив. І він каже учням своїм і учню, який взяв меча, чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше, як дванадцять легіонів ангелів? Брати і сестри, знаєте, я, я коли це читаю, я за цим бачу, нам здається інколи, що не могло інакше бути. Правильно. Але з другого боку, Господь каже, могло бути, коли б моя воля була на це. А його волі не було на це, щоб інакше було. Бо це було проти нашої вічної долі, брати і сестри, чуєте? Ми б залишилися самі з собою, своїми гріхами і приреченістю за гріх. Бо кара за гріх – смерть. І всі загинули, брати і сестри, ті, які до Христа були під час і після, і до сьогоднішнього дня. Але Він узяв те на себе, бо так пропонувало Писання. Знаєте, і коли він молився, дорогі друзі, навіть на Гол-, перед Голгофою в Гефсиманії, коли можна, нехай промине мене чаша ся. Я думаю, що ми більше не розуміємо, чим розуміємо в тому, про що він молився. Я інколи чую, так авторитетно заявляють, про що тут Христос молився. Думаю, давайте, дорогесенькі мої, оставимо це на вічність, можливо, в вічності зрозуміємо, якщо ще в вічності це зрозуміємо. Бо це було не тільки за фізичні муки, про які ми більше всього говоримо, а це було про духовну таємницю сказано тут. І врешті-решт Господь сказав про те, не як я хочу, а як ти. І хай цим самим він сказав, буде записання. Нам, звичайно, десь не рівнятися з нашим Господом в відношенні до Писання, дорогі друзі, але наслідувати Йому, орієнтуватися на Нього, хай буде для нас за ціль. Ви знаєте, як він світло каже? Він каже, один євангелист пише так, чи ж не мав би я пити ту чашу, що дав Отець мені? Знаєте, він десь Це сприймає не на рівні того, що ось перед ним озвірілий натовп, а дає мені, і я приймаю як подарунок, брати і сестри, як честь. Це як честь виконати велику місію доручення Отця Небесного. Приймав так Господь, і це приймав те, що написано було. Хай Бог нас благословить, брати і сестри, і це почути. І коли в нашому житті збувається Писання, і ми, можливо, інколи і не розуміємо того, що це є найкраще, і це єдино правильне для нас, що по Писанню, хай над свідомістю нашою, над думками нашими, над почуттями нашими знову ж буде Писання, яке говорить нам Римлянам вісім двадцять вісім, брати і сестри. Усе на добро. Ми сьогодні не розуміємо цього. Багато є чого не розуміємо. Як це на добро? А таке горе. Брати і сестри, на добро. І скажемо, слава тобі, Господи, за те, що є так, і то є по слову Твоєму. І останнє за нашою темою, за нашою розмовою, ми читаємо в п'ятдесят шостому вірші, це сталося, щоб збулися Писання пророків. А що збулось, брати і сестри? Я хотів би тільки оглядово, так дуже коротесенько. Ми читаємо перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Христос умер ради наших гріхів. І як там сказано? За Писанням. Чуєте? Ось це за Писанням було. І далі, дорогі друзі, він був похований теж за Писанням. І нарешті і третього дня воскрес, теж за Писанням, брати і сестри. І сьогодні це все проповідується, що Христос умер і воскрес, брати і сестри. І теж проповідується згідно Писання. Згідно Писання. І знаєте, і люди спасаються, брати і сестри. І в наш час, нам інколи здається, сьогодні вже закінчилося, вже цей, знаєте, десь тако навернень людей нема, начебто. Спасаються, брати і сестри. Сьогодні той час, коли Господь послав своїх пророків, своїх проповідників по переулкам. Знаєте, вже окремих душ шукає Господь. Але збувається те, брати і сестри, щоб наповнився дім Отця Небесного спасенним. І знаєте, коли Івану, апостолу, Господь відкрив небо, він каже, глянув я, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. З усякого люду і племені, і народів, і язиків стояв перед престолом, перед Агнцем, задягнений в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи, спасіння нашому Богові, що сидить на престолі і Агнцеві. Брати і сестри, Оце теж за Писання. Оце буде те, що ми ще побачимо. І ви знаєте, і тоді подякуємо, ми більше і більш змістовно поклонимося нашому Господу, що побачимо, що те, що за Писанням, яке воно величне, брати і сестри. Оце є за Писанням. А уявіть собі, коли б сталося тоді за сценарієм, що пропонували люди, які з одного боку казали, хай не буде цього з тобою, будь милостивий. А другі брали меча свого, щоб захистити нашого Господа. А хтось потім казав, зійди з хреста і увіруємо в тебе, брати і сестри, що було б? Але, слава Богу, цього не було. І, скажімо, цього не могло бути, бо Писання реалізовував, звершував, здійснював ніхто інший, як Господь наш Ісус Христос. І сьогодні, брати і сестри, ми поклонимося нашому Господу за це. Бо заради цього, щоб ми були з вами сьогодні в церкві і слухали Слово Боже, все те було на Голгофі тяжке. Дорогі друзі, і в ім'я цього таке станеться велике. Наповниться дім Божий, повне число язичників війде, брати і сестри. Чуєте? Повне число язичників. І остаток Ізраїля спасеться, брати і сестри. Чуєте? І остаток Ізраїля спасеться. Заради Господа нашого Ісуса Христа. Заради того, що Він зробив, брати і сестри. Він це забезпечив, чуєте? Це не то, що можливо. Дай Боже, щоб це було. Ні, брати і сестри, це буде. Бо гарант цьому те, що звершив наш Господь Ісус Христос. І сьогодні ми звершуємо вечерю Господню. І саме краще, як її звершити, брати і сестри, як? За Писанням. А це сьогодні хай кожен із нас з глибоким усвідомленням, що зробив для нас Господь, і своєї відповідальності перед Господом, протягне свою руку до святині Господньої і цим самим прославиться ім'я нашого Господа. Амінь, брати і сестри. Амінь. Давайте йому подякуємо нашому Господу.